Доброго дня, мене звати Alina Kostiukova, мені 39 років. Я акторка і зараз живу у Варшаві з січня. До цього я жила майже 3 роки в Німеччині, зробила там багато театру і лише одне кіно, але зіграла дуже цікаву роль трансгендера, трансгендерну жінку. І, власне, тим самим займаюсь в Польщі зараз. Знялась в одному серіалі і в повнометражному фільмі, і роблю театр. І тим самим я займалась в Україні. Час від часу їжджу в Київ зніматись в кіно і робити театр, робити вистави. Так само в Києві я викладала в університеті Карпенка Карого акторську майстерність і в Німеччині в АДК Людвігсбург. В академії я випустила також український курс в Німеччині. Дякую за увагу.